Людям нема що їсти, а воно купує, падло, а?
Я в ахуї.
Знімаєш? Що знімаєш?
Та це для бекстейджа.
Що знімаєш?
Да, треба було взяти антончик.
Ми такий оператор у нас. Ти бачив своє лицо, серйозно.
Всім привіт! Сьогодні буде більш влоговий формат, тому що сьогодні я знімаю рекламу для Дніпро-М. Я б хотів би таки зробити невеличкий бекстейдж в форматі такого влогу. Не знаю, наскільки в мене це вийде зробити, тому що графік буде супер щільний, ми вже від нього відстаємо, як це буває часто. Але хотілося б вам показати зсередини, як це у нас відбувається. Я думаю, вам би теж було б цікаво, тому напишіть в коментарях, чого не вистачало і чи взагалі цікавий такий формат, чи знімати це у майбутньому. Це, звичайно ж, уже не перша така рекламка. І минулого разу, наприклад, у мене був такий самий рюкзачок. Він був дуже важкий, <laughs> навантажений, в принципі, як і зараз. А ще додатково у мене була ціла валізка обладнання. Цей раз у нас менше локацій, менше невизначеностей. Все набагато, як на мою думку, простіше з точки зору там кількості обладнання, якого потрібно взяти з собою. Тому, звісно, я це все оптимізував. У мене тепер теж дуже важкий і там забитий просто під самий верх рюкзак. І ще ось такий маленький мій улюблений штативчик від SmallRig і відеоголова від Ulanzi. Цей влог я буду знімати на ді джей ай Osmo Pocket три, так що ви також зможете зацінити, як знімає ця камера. І додатково я ще буду знімати на Insta триста шістдесят ікс п'ять. Такі кадри більш ближче до епіцентру подій. А мені тим часом уже телефонують, скоріш за все за мною під'їжджають. Алло? Тож влаштовуйтесь зручніше, заварюйте собі якийсь чайочок, беріть якісь смаколики і рушаємо знімати красиво.
Розкажу історію. Ми зараз натягуємо фрост дванадцяту раму для того, щоб е, ми могли розсіяти сонячне світло.
Так, і що сталося?
І що сталося? Я не буду розказувати. А то ще пацани побачать, звернути мені шиї.
А, була на а потім там а, тільки.
Передачу. Сонце.
Що, під контролем?
Да.
Поки команда виконує фінальні підготування, швиденько вам розповім, що я з собою взяв. Я собі визначив, що мені, в принципі, під більшість кадрів достатньо буде взяти універсальний зум. Тут у мене є два варіанти: або я беру двадцять вісім сімдесят еф два вісім Sigma, або я беру з собою, теж може підійти цілком, Sigma двадцять вісім сорок п'ять еф один вісім. По якості він буде трішечки краще і світлосила вища. Я вирішив брати одразу цих два об'єктиви, нехай буде і більш універсальніший, і більш світлосильніший. Зараз у мене встановлений ширик від Sigma, теж лінійки Art. Це у нас чотирнадцять двадцять чотири міліметри еф два вісім. Дуже класне скло. Стабілізатор у мене ді джей ай ар ес три. Не Pro версія, звичайна. І тут у мене встановлена ручка Від SmallRig ноунеймовський звичайний Magic Arm, який мені, до речі, більше подобається зачасту, ніж деякі SmallRig-овські навіть. Insta триста шістдесят ікс п'ять. У мене буде один кадр з мікрофонами, і тут достатньо було взяти ді джей ай Mic два. Навряд чи мені знадобиться, але все ж таки взяв вісімдесят п'ять міліметрів еф один і вісім від Sony. Також в мене є ен пі еф акумулятор від SmallRig, ю ес бі ей на вихід і на вхід та вихід Type-C, який дуже швидко, до речі, може заряджати мені мої прилади. Я не брав з собою на камерний монітор, тому що я практично всі кадри планую знімати зі стабілізатора, і, чесно кажучи, останні зйомки мені не було.
Пацани, аніме.
Мені було не дуже комфортно зі стабом знімати з монітором. В таких от кейсиках у мене ще додаткові різні арми. От є краб клемп, наприклад, можливо, десь і знадобиться чисто додатково. Мультитул SmallRig для грипування цього всього. Звісно, взяв собі батончики, фільтр каву в термосочки і йогурт. Дуже важлива інформація. Ну і також взяв декілька світлофільтрів від Freewell. ен де-шник класичний і ен де плюс сі пі ел. Перший кадр я знімаю під вертикалку. Це у нас відкриття сцени. Показуємо будинок. Він має бути занедбаний по сюжету. І ми потім його будемо приводити в порядок. Роблю два різних кадри, один просто ось такий наїзд камери. Не дивлячись на те, що я знімаю горизонтально, у нас буде цей кадр вертикальний. Тому що ми будемо знімати горизонтально і адаптовувати під вертикаль. Я думаю, буде, так. Да.
Буде. Nice. Ну, давайте наступний.
Ну можна, просто є можливість зняти трошки далі.
Давай трошки далі.
Давайте попробуємо.
Все, тоді ще раз. Раз, два, три. Балдежно. <laughs> Скажи клас.
Часы треба знімати, смарти. Ці кільця теж. Золото, все. Все сдаем. И в ломбард. Понял? И мне в карман.
Та, вообще кіно.
Так, показуй.
Ще ж фон такий, блін, гарний.
Трошечки більше емоцій по посмішці.
Ну, під вертикаль мені треба буде сібатися максимально далеко. Трошки далі стань.
О, ти що знімаєш? Ти що знімаєш? Що знімаєш?
Та це для бекстейджу.
Що знімаєш?
<laughs> Так, відзняли ми цей кадр, трішечки сумнівалися, чи добре, що у нас позаду попадає сусідній будинок. Вирішили, я запропонував варіант одягнути вісімдесят п'ятку, розмити фон повністю в кашу. І виглядало це вже симпатично. Так, поміняв об'єктив на двадцять вісім сімдесят, і зараз я вже буду швидесенько зумитись, і я думаю, зйомка значно пришвидшиться. Тому це зараз ми, власне, і зробимо. Треба було брати гандончик.
Да, треба було взяти антончик.
Тут. Трошки більше.
Тільки під вертикаль зараз не буде.
А щось по емоції між посмішкою і зосередженням. І кажемо зараз, пробуємо декілька дублів, кажемо фразу «Майстерно це ви», ну, майстр...
Мішень.
май... майстри. Можете щось від себе. Давайте пробувати. Пробуйте, типу, ви хочете матюкнутись, але ви в підсумку не матюкаєтесь, щось, щось інше кажете. Ох, ви це, а, класно це ви, класно.
Ох, у б... хар... е, Непогано, непогано, фахівці.
Що би е, сказали ще, давайте покрутимо, побачили сусіда новий інструмент якийсь, чи нову тачку, що б ви сказали?
Блін, ну я не знаю, що б я сказав. Де вкрав, сука? Людям нема що їсти, а воно купує, падло, а? <laughs> Щоб ти всрався і води не було, мільйонер.
Може, давайте ще може пару кадрів, типу, кохана, а пішли купимо той Дніпро-М.
Кохана, Валера.
Отож, як ми працюємо по світлу? У нас ось такий є фрост великий, шестисотка, дві, ще складені, не юзані сьогодні, трьохсотки.
І переходик. <laughs> Ты бачиш свое лицо серьезно. <laughs> Ну хватит. Ладно, снимай.
Ти сам вліз.
Да.
Ти бачив би щас кадр.
<laughs> Там супер крупно.
Да.
<laughs> Я в ахуе.
Ти в шокі?
Панч.
Зараз у нас вже мають бути кадри, можна так сказати, фінальні. Нам треба тут навести марафет, тому в дуже швидкому темпі ми тут стрижемо газон, прибираємо листя і робимо все, щоб будиночок виглядав охайним, тому що ми вже наближаємося до кульмінації. Часу на обід просто немає, тому я от закидуюся батончиками, п'ю йогурт, п'ю каву, все, що тільки можу. <laughs> Ну, як є. Два, три. Що ти витворяєш? <laughs> Я тобі кадр зіпсував.
Не, кстати, я якраз так.
Блін, слухай, така картинка гарна. Уже ніби осінь золота, поняв? Дивись, ніби золота осінь.
Ого, да,
Скажи, це автоматичні, це айфон так знімає. Якби я вручну виставив, було погано.
Мы такие оператор у нас.
Отакий оператор у нас, да. Тож, друзі, вже все знято. Ми дозняли останні кадри, які були саме в приміщенні, в будинку. Я там уже не зміг знімати бекстейдж, там було дуже незручно, дуже обмежений простір, мало часу. Хоча ми встигли, до речі, все зняти навіть і раніше, ніж планувалося. Я вже навіть зібрав своє обладнання, і ми всі поступово збираємось, і на цьому наш знімальний день завершено.
Ну ось я вже і повернувся додому, зйомка завершена, вона була дуже кайфова, нам дуже сподобалось по дорозі додому. Ми також спілкувалися про те, наскільки це було класно. У всіх дуже класні враження, сподіваюсь, вам також сподобалось. Якщо так, то обов'язково підтримайте цей випуск своїм лайком. Також напишіть в коментарях, що хотіли би побачити в наступних таких випусках, бекстейджах, що краще додавати менше, наприклад. І пишіть свої ідеї, як покращити цей контент. Обов'язково підпишіться, щоб не пропустити майбутні випуски. Всім миру та до нових зустрічей.